дев'ятнадцятого грудня Свята Церква відзначає пам'ять святого Миколая Чудотворця, який народився в Малій Азії в місті Патарі в третьому столітті в заможній християнській побожній родині. Від самого дитинства він не цурався знедолених і скривджених, а ставши дорослим, обрав священичий шлях. Усе своє життя він присвятив справі милосердя для душі і тіла. Тож ще за життя його називали батьком вдів, убогих і сиріт. Традиція дарування чогось збереглася і по сьогоднішній день, і пов'язана вона саме з іменем Святого Миколая. Кожен з нас має потурбуватися про те, щоби свято Миколая залишило теплі спогади, пробудило чесноти і любов до ближнього. У сьогоднішній програмі ми з вами роздумаємо над значенням і важливістю діл милосердя для душі і тіла у житті людини, щоби могли збагнути цінність милосердного ставлення до наших ближніх. В Україні Святого Миколая вважають покровителем і заступником дітей. Тож саме малюки найбільше чекають на це свято, адже вони добре знають, що за їхню слухняність, послушність Святий Миколай принесе їм дарунки і покладе їх під подушку, а неслухняним дітям Святий принесе різку і покладе їх у кутку. А чого ми очікуємо в дарунок від Святого Миколая?
Іде святий Миколай в Україну рідний край. Хто був чемний повсякчас, тим дарунки.
Ми чекаємо найбільше свято Миколая.
Миколай нам носить подарунки, які діти чемні, а які нечемні носить різки.
Він приносить різочку тим, хто не слухає тато і маму і пустує.
Робить добре діло і допомагає татові і мамі, то той, той потім получає подарунок від Миколая.
Я написала лист на Мик... до Миколая, а ввечері він забрав лист у мене.
Миколай приносить подарунки, бо він все бачить через вікно, як діти веселяться, коли е, мають подарунки.
Мені Миколай минулого року приносив пазли. Мені минулого року приніс Миколай машинку.
Я хочу, щоб мені Миколай приніс піаніно.
Я хочу, щоб мені Миколай подарив желізну дорогу і поїзд.
Я хочу, щоб мені Миколай принес ролики.
А я хочу, щоб мені Миколай приніс е, робота на мотоциклі.
Нам дуже приємно, що Миколай нам несе нам подарунки, і ми дуже сильно радіємо.
Святий Миколай – це святий чоловік, бо він робить дива.
Кожен з нас вірить в активну діяльність Святого Миколая. Хтось прагне отримати від нього дарунок, а хтось допомогу в різних життєвих ситуаціях. Маємо через допомогу і заступництво цього святого йти не за дарунками, які дає Бог, а за Богом, який є найбільшим даром. Ціннішим є не сам дарунок, а той, хто його дає. Тому важливо є зрозуміти цю різницю.
Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона. Отак, коли ви, бувши злими, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Євангелія від Луки, одинадцятий розділ. Христос говорить нам, що як будемо просити Небесного Отця, то Він дасть нам не якийсь простий подарунок, не якийсь дар, талант, але Святого Духа. Тому що найбільшим даром і подарунком для нас є сам Бог, якого можемо приймати і любити. Найбільшим подарунком є особа, а не те, що вона нам дарує. Подарунок, кожний, який отримаємо від Бога чи від люблячої особи, чи це якась матеріальна річ, чи духовна, чи це зцілення від Бога, чи якась ласка, не можуть нас зосереджувати на самих собі. Не їх ми маємо прагнути і любити, але любити того, хто їх нам дав. Треба відвернути свою увагу від подарунка на того, хто подарував його. І тоді кожний подарунок, який є свідченням любові до нас, буде приводити нас до давця, до того, хто подав його.
Найбільшим даром це є особа Божа і особа ближнього. Одного разу я став свідком розмови трьох хлопчаків, що верталися додому зі школи. Вони між собою голосно розмовляли. Я прислухався до цієї розмови. Це був день Святого Миколая. Вони ділилися між собою враженнями, хто що отримав від Миколая під подушку. Двоє з них хвалилися різними подарунками, солодощами, книжками. Один отримав лижі, другий ще щось. А третій, в якого особливо світилися очі, проголосив своїм друзям: «Знаєте, мій тато повертається на Різдво. Назавжди». Я відчув ту велику радість, яку мав цей хлопчина в своєму серці. Найбільше його цікавили не подарунки, які батько привезе йому, але те, що сам батько приїде назавжди і ніколи його вже не залишить. Це найбільше радувало його серце.
Про неї можна сказати, що вона належала до тих, хто творить казку. Мова йде про засновницю магазину галереї «Олетур» в місті Івано-Франківську Ірину Олексюк. Хоча вона передчасно відійшла у вічність, її запам'ятали як радісну, сповнену ідеями та енергією жінку, щиру патріотку свого міста. Для пані Ірини чи не найбільшим бажанням і прагненням було працювати для людей і приносити їм радість. За її словами, кожен може творити добро, головне, щоб було бажання і хороші людські стосунки. Пані Ірину Олексюк дійсно можна назвати послідовницею Святого Миколая, адже важко перелічити діла милосердя, які вона з любов'ю вчинила за свого земного життя.
Мабуть, найпомітнішою справою, яку реалізувала пані Ірина, є її крамниця сувенірів «Галерея Олетур». Пройти повз неї і не звернути на неї увагу нереально. Сама крамниця виглядає як казковий подарунок. Здавалося б, бізнес, торгівля, спосіб заробляння грошей. Чи можна таку меркантильну справу перетворити на щось більше, ніж задоволення матеріальних потреб? Пані Ірині Олексюк це вдалося. І хоч її з нами немає, але Олетур залишається таким же неповторним, дякуючи його нинішньому керівнику синові пані Ірини Северину та співробітникам галереї. Ну в якій ще крамниці ви могли б прочитати ось такий напис? Напис, наче девіз самої пані Ірини.
Коли згадаєш хоч на мить, що ти людина, і не забудеш ні на мить, що час невпинний, коли не буде дня, щоб не спитав ти, чому в моїй душі так мало правди? Коли біди візьмеш чужої хоч краплину, не вчиниш кривдити бодай одну годину, коли віддаш своє, зароблене від серця, й віддати зможеш так, мов не твоє це, тоді здобудеш в собі силу творити диво.
В цьому магазині залишил, від Ірини Петрівни залишилося, мабуть, велике добро, велике-велике добре серце, яке живе в кожному з нас. Вона залишила часточку в наших серцях, залишилася та велика любов, ті почуття, любов до людей. Перш за все, людина сюди приходить за, за якимось враженнями, за... Е, у нас таке і ставлення до людини. Це не обов'язково, щоб людина зайшла і щось купила в цьому магазині. Нехай вона відчує, що в нас може бути в Франківську таке добро, що створили це саме для людей, що це не просто якась звичайна торгівля, не просто такий собі відкрився магазин, а що це дійсно така казка, де людина може прийти, подивитись, відчути себе якоюсь такою щасливою.
Ірина Петрівна завжди відносилася до людей дуже позитивно і е, завжди, чи вона знала людину, чи не знала, вона завжди до неї з посмішкою, з привітанням, з доброю душею, з відкритістю. Люди е, йдуть, вона їх не знає, так? Але все одно вона до них привітається обов'язково, посміхнеться до них. Це було, це було першочерговим і найголовнішим. А такий магазин створити без любові, без любові до людей неможливо. Ірина Петрівна була дуже е, вдячною людиною, дуже позитивною і вміла дійсно дарувати людям добро. Добро е, як душевне, так і вона е, робила нам різноманітні сюрпризи. Не обходилося жодного свята, чи е, жодного якоїсь після виставки, чи після різдвяних, новорічних свят вона завжди нам робила приємність.
Саме перед святами це завжди в нас такий дуже піднесений настрій, оскільки в нас завжди виставки, ну, щось такого плану дуже на піднесеному рівні це все робилося. Дівчата повністю викладалися, повністю віддавалися роботі. Ірина Петрівна сама собою нас завжди заряджала цією своєю енергією, теплом, любов'ю. Завжди до кожного працівника вона мала свій індивідуальний підхід. Завжди щось таке приємне сказала, вміла сказати щось таке, подарувати цю, цю любов, це тепло. І от подарунки в основному, не говорячи там про матеріальні, хоча це завжди також це було щось таке цікаве, щось таке завжди сюрприз, несподіванка якась така з її сторони. Це було от Завжди влучно сказане слово, завжди таке подяка, завжди за, за нашу працю. Дуже часто ми із колективом відвідували концерти, разом ходили в кінотеатр «Люм'єр» на перегляд стрічки.
Здається, пані Ірина поспішала зробити світ щасливим, зауважила в нашій розмові завідувач Івано-Франківським дитячим притулком пані Марія Серденько. В цьому притулку Ірину Олексюк пам'ятають і досі.
Два роки тому перед самим Святим Миколаєм до нас у заклад завітала Ірина Петрівна. Вона подивилася на долю цих дітей, поспілкувалася з дітьми, які у нас перебували в притулку, і дуже перейнялася долею дітей. Перш за все, вона для дітей організувала дуже гарну ялинку, прикрасила її чудовими іграшками. На е, День Святого Миколая, поспілкувавшись перед цим з дітьми, вона кожній дитині принесла дорогий і гарний подарунок. Діти були дуже задоволені. Ну, залишила вона, звичайно, пам'ять, і в нашому притулку вона подарувала дітям такий стенд, який називається «Віконечко». Ось він ззаді мене знаходиться. На цьому стенді ми вивішуємо дитячі роботи, готуємо тут різноманітні поробки. Два рази на тиждень діти відвідували е, Олитур, ходили туди на заняття, з ними проводили заняття, де розповідали дітям, що таке е, прекрасне, як створюється прекрасне, ось, що для цього потрібно вміти робити. Давали їм завдання, і діти разом із працівниками Олитур складали різні поробки. Діти з захопленням проводили ці майстер-класи.
Ірина Петрівна на протязі років два час від часу приходила до наших діток, ну, і з нами, я кажу, спілкувалася, допомагала нашим дітям, проводила з ними свята, і на святий вечір ми разом в нашому закладі вечеряли спільно разом із дітьми. Також на Пасху до нас вона приходила з подарунками до дітей, і також вона була присутня в нас на святі. Вона не тільки допомагала дітям в нашому закладі, вона взяла тих дітей під опіку, які вже вибули з нашого закладу і пішли своїм шляхом, чи в інші заклади, чи до, до батьків, в сім'ю повернулись. Також, знаю, вона після нашого закладу там діти потрапили у Центр соціальної реабілітації Галицького району, село Мединя. Вона також їздила туди і допомагала тим дітям, продовжила допомагати тим дітям. Також знаю, у Вікторії одній вона працевлаштувала, допомогла, вона вже стала неповнолітньою, допомогла з роботою, взяла до себе на роботу в магазин і певний період навчила її, дала їй професію і дала роботу. Це є дуже важливо для дитини. Зараз Віка працює в іншому закладі, але перші початки вона відчула своєї роботи, свого вміння відчула в Ірини Петрівни, і це дала їй шлях. Це, мені здається, Багато зроблено.
Допомога дітям інтернатів, товариству сліпих, окремим убогим сім'ям, хворим. Чимало встигла пані Ірина. І, як зауважує її син Северин, не завжди усім цим людям понад усе потрібно було матеріальної допомоги. Часто найважливішими виявлялися доброзичливе спілкування, моральна підтримка, тепла усмішка, усі ці невимірювані грошима вияви любові. І на них пані Ірина Олексюк була дивовижно щедрою.
У сьогоднішній духовній розмові ми з вами продовжимо спілкування з подружжями Стециків та Федориків, які радо діляться з нами досвідом виховання своїх дітей. Чи може певна похвала чи заохочення сприяти вдосконаленню дитини? І чи може допомогти цьому певна строгість батьків в окремих випадках під час виховного процесу?
Можливо, Роман, поділишся з таким свого досвіду особистого і також, що нам говорить Святе Письмо про нагороду і покарання. Наскільки дітей потрібно тримати в цих рамках і якими є ці межі?
Щодо Біблії, та, то, наприклад, приповідки говорять про те, що Бог кого любить, того і карає, як батько люблячого сина. Та? Батько люблячого сина. І розуміємо, що це карання — це також є прояв любові. Я знаю таке, що маємо дійсно виховувати людей і карати в любові, бо інколи можна карати дитину агресивно, принижуючи її. Так? І, наприклад, якщо дитину так караєш, то дитина е, може замкнутися на своєму розвитку, бо бачить, що над дитиною трошки знущаються. Так? Е, треба вміти показати дитині при покаранні, що ти її караєш з любов'ю, і також показати на наслідки, е, за що ти дитину караєш. Так? Може бути також додаткове карання, наприклад, дитину чомусь обмежити, наприклад. Також треба знати, що, наприклад, за що карає мама, за то, за то має карати і батько. Коли ми просимо Бога пробачення, то нам важливо усвідомити, що Бог нам пробачає, так? І почути це, наприклад, при сповіді священника, що я, Бог тобі прощає тобі твої гріхи. Так? І це спонукає до дитини до розвитку і також до примирення з батьками. Так? От, власне, дитині важливо знати, що вона вже не є погана, а що вона примирилася з батьками і вона в неї далі ці відносини.
Дитина мусить розуміти, що це вона покарана, а не нелюблена. Тобто, що це в неї покарання, це її гра. Типу, ну, зробила щось недобре, вона має покарання. А ще краще, коли взагалі покарання в якихось інших формах. У нас дуже часто практикується плекання тіла, ми то називаємо. Коли у нас діти мають там провини, то ми їм там кажемо, ну, наприклад, там стільки-то спортивних там вправ. А заохочення якісь, які бувають, звичайно, бувають. Зараз є Аквапарк, є ковзанка, там є якісь поїздки у нас дуже часто, наприклад, як винагороду за їхнє добре навчання, наприклад, в школі я їм обіцяю, допустимо, на цих канікулах ми їдемо там на скелі Довбуша. Там на три-чотири дні робимо такі там вікенди. Ну, у них там все, зразу там стіжиться. Ще якось вони дуже люблять, коли ми їм куп-, несанкціоновано купуємо там якісь е, е, канцтовари, наприклад, там додаткових там кілька мотків скотчу, там ще щось там. Тобто, ну, для них це зараз вони щось хочуть руками робити, і в них це зараз такі якісь особливі іграшки. Ну, зрозуміло, що люблять, коли з ними провести час. Типу, є таке, що, наприклад, я їх веду там на морозиво, ну, це вищий пілотаж.
Трапляється іноді, що діти нас вчать якимось таким щирим відносинам з Богом. Чи бували у вас випадки, коли ви чомусь вчилися у своїх дітей?
Так, звичайно, я взагалі вважаю, що більше діти вчать нас, ніж ми дітей. Я пригадую собі випадок, коли одного разу на нашій спільній вечірній молитві Софійка підняла руку, так як в школі, і, і хотіла за щось помолитися. Я дотепер пам'ятаю цю молитву, хоча то вже минуло, напевно, роки три або чотири. І вона: Боже, зроби так, щоб Івасика не боліло коліно, яке він сьогодні розбив в дворі, і щоб мама його не сварила за те, що він штанята подер. І це для мене, ну для нас всіх, це було таке дуже зворушення, тому що це у неї це був перший самостійний випадок того, коли вона захотіла просити Бога не за своє, там, щоб я завтра мала цукерочки, щоб завтра був гарний день, щоб таке, таке, таке. А коли дитина сама ем, попросила Бога за когось, коли вона проявила оце співчуття, і це було дуже зворушливо. А зараз дуже часто діти нагадують нам уже, що треба молитися.
Напевно, таким, ну, най-, найсокровеннішим якимось моментом для дитини це є молитва. І пам'ятаю, що ти, Наталя, ділилася таким випадком, коли ти була хвора, не могла молитися, діти за тебе молилися. От що тебе тоді наповнювало?
Тоді, в той момент, я дуже сильно відчувала, що я не одна. І оце, як пише Біблія, ти, твоє ім'я записано в мене на, на долонях, так, через дітей, через їхню молитву, через Ярему, те, що вони молилися під час того, як я була хвора, і, і за мене, і замість мене. Я відчувала, що Бог є присутній, так, тут біля мене, і через них Він входить в моє життя.
Вони там моляться за веселки, дякують за той дощ, там прийшов, що вона там ходила в гумаках, міряла калабані там. Тобто якісь такі речі, що ми ніби вже і не звертаємо увагу, ну та є, та є, та й слава Богу, що пішов там дощ. Вони моляться, і вони так само за нас моляться, там, наприклад, моляться, щоб у нас була добра робота, щоб ми не нервувалися на роботі. Тобто я так не завжди молюся за те, щоб я не нервувався на роботі.
В цей передсвятковий час уже діти активно пишуть листи до Миколая. І Софійка, якій зараз сьомий рік, написала листа, підходить до мене і каже: мама, дай мені сто гривень. У них є якісь свої фінанси, які вони колядують, які з інших джерел. Каже, дай мені сто гривень. Для чого тобі? Я хочу поставити в лист до Миколая, бо я так багато всього написувала, я хочу, щоб Миколаєві допомогти.
Його пожаліти.
Я поставлю, так, я хочу його пожаліти, я поставлю йому сто гривень, щоб він міг мені подарунки придбати. Ото для мене це, ну, для мене це таке реальне свідчення того, що, що Бог є з нами. Так.
Чи не найкращим дарунком для кожної дитини чи дорослої людини не тільки на свято Миколая, але й протягом року може стати добра книга. Нещодавно в Івано-Франківську відкрито нову книгарню «Назарет», яка пропонує книги на духовну тематику. Розташована вона неподалік вокзалу, а заснували її миряни згромадження воплоченого слова.
Цьогоріч івано-франківці переконалися, що Святий Миколай приходить не лише до дітей. Напередодні цього яскравого свята усі прикарпатці отримали довгоочікуваний подарунок – відкриття нової книгарні «Назарет», де, окрім релігійної літератури, мешканці та гості нашого міста можуть придбати ікони, образки та інші речі з християнською атрибутикою, а також ознайомитися з діяльністю та історією мирян третього чину згромадження воплоченого слова, яке є організатором книгарні. Владика Володимир Війтишин освятив приміщення та привітав усіх присутніх з цією знаковою подією.
І ми в сьогоднішньому дні освячуємо цю прекрасну книгарню. Коли ми в неї подивимося, то ми бачимо в, в кожному екземплярі, в кожній книзі, в кожній ми бачимо іконку або бачимо, що ця книга є присвячена для теми церкви, духовності, святості. Бажаю, щоб вона приносила вам той хосен, ту радість, а ви, направду, цією працею, цим таким способом голосення Божого Слова заслуговували для себе, для своїх родин, для своїх дітей, і внуків, дай Бог, і правнуків, Божого благословення і Божої опіки.
У нашому домі у вересні дві тисячі дев'ятого року ми вирішили частинку приміщення віддати під Маріанський центр згромадження воплоченого слова, оскільки ми з Любомиром є членами третього чину цього згромадження, і Чин розростався, і нам потрібно було місце, де ми могли зустрічатися, збиратися, планувати якісь справи, молитися разом. І це приміщення, власне, цілий рік проіснувало як Маріанський центр. Але оскільки зустрічалися ми раз в тиждень, навіть, може, рідше, оскільки всі люди працюють, то виникла ідея все-таки наповнити чимось ці стіни. І, звичайно, що наповнити тільки духовним, тільки тим, що може допомагати людям, просвічувати їх і наближувати їх до Бога. І ідея створення тут у нашому домі Маріанського центру, а потім книгарні належить Любомирові.
Мабуть, натхненником цієї ідеї був наш засновник, отець Карлос Буела, який вже майже десять років тому вперше силою випадку ночував у нас. Тоді якраз була, був паводок у Крихівцях, і він змушений був провести цю ніч у нас. І, мабуть, це благословило, і наскільки ця його присутність, його благословення, добре слово вплинули на нас, що я в своєму серці роздумував, яким чином прислужитися для збільшення Божої слави і яким чином ми можемо проповідувати як миряни. І з усього, мабуть, найкраще вийшло те, що саме таким шляхом, шляхом розповсюдження книг і, зокрема, інформації про згромадження, такої, як би сказав, невимушеної проповіді Слова Божого, ми можемо найбільше прислужитися до слави Божої.
Ми б хотіли бачити, звичайно, тут всіх людей, які, яким потрібне якесь світло в житті, які хочуть стати ближче до Бога, яким не вистачає прийти просто в церкву на молитву і все, які хочуть йти вперед цією дорогою, які шукають кожен ту свою вузьку стежину, яка би його врешті-решт завела до неба.
Хотіли би сьогодні особливо привітати цю родину і наших мирян третього чину і хочемо подарувати ікону, цю ікону святого Йосифа. Книгарня називається «Назарет», і опікуном е, Пресвятої родини в Назареті був святий Йосиф. Гадаємо, що так само тут той, хто був е, особливим покровителем Божого провидіння, буде так само багато чудес робити тут, в цій книгарні, через той апостолят, який буде тут проводитися. Тому віддаємо цю книгарню найперше в його руки.
Тож, шановні глядачі, ласкаво запрошуємо вас відвідати цей острівець духовності на вулиці Тарнавського, тридцять шість, біля залізничної пекарні.
Зі святих отців церкви святий Миколай здобув особливу пошану серед християнського люду. В Україні на його честь збудовано багато храмів, монастирів і каплиць. Святий Миколай є покровителем хліборобів і землеробства, мандрівників і моряків. До його імені звертаються тоді, коли спіткала якась невдача чи сталося якесь горе, тоді, коли вирує природна стихія. А діти люблять і очікують дев'ятнадцятого грудня, Дня Святого Миколая Чудотворця. Вони з неабиякою шанобливістю дякують йому за гостинці, тепло і затишок батьківського дому. До того ж, цей день є передвісником новорічних і різдвяних свят. Тож нехай вони будуть радісними і благословенними Богом. Ще є час переглянути свої вчинки за минулий рік, виправити помилки та попросити в небесного захисника благословення. Нехай Святий Миколай кожній дитині і дорослій людині дасть змогу відчути радість від творення добрих діл чи дарування чогось, усмішки, доброго слова нашим ближнім. Будьте один для одного справжніми дарунками любові. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!